Як Іванко служив у баби Яги. Жили собі чоловік і жінка, жили в злагоді й любові. Та одна біда – не було в них діточок. Одного спекотного літнього дня постукала до них у двері старенька бабуся та й попросила води напитися. Господарі дали старенькій води та ще й поїсти. Хоча й жили вони убого, та були добрими і завжди допомагали тим, хто просив допомоги. Старенька подякувала господарям за гостинність і спитала, чим вона може їм віддячити. «Нічим ви нам не поможете, в нас лише одна біда, що діточок нема», – відповів чоловік. А старенька сказала: «Не журіться, не пройде й року, як народиться у вас красень син». І пішла. Господарі не повірили, але справді не пройшло й року, як народився у них синок. Та такий гарний, що ні в казці сказати, ні пером описати. Батьки назвали синочка Іванком і були такі раді, такі раді, що не могли ним натішитись. А Іванко швидко ріс, був гарний, на вроду та меткий до роботи, в усьому допомагав батькам. Одного дня занедужав батько, а треба було в ліс по дрова їхати, була зима. От Іванко й каже: «Я вже дорослий, мені вже вісімнадцять років, візьму я коней та воза і поїду по дрова сам». Не хотілося батькам відпускати Іванка самого, та нічого було робити, адже потрібно було чимось у хаті топити, а дрова закінчились. Запряг Іванко коней та й поїхав. Привіз раз дров та й поїхав удруге. Угледіла його баба Яга та здійняла хурделицю таку, що й світа білого не видно. А потім голосом Іванкового батька стала гукати: «Іванку, синочку, йди до мене, я тут». Іванко, впізнавши голос свого батька, ішов на той голос. Ішов, хоч батька так і не знайшов, бо й не було його там. Зате знайшов стару бабу, то була баба Яга, але ж Іванко не знав. «Що ти тут один серед лісу робиш?» – запитала баба. «Чи не змерз?» «Змерз ще й дуже, а серед лісу опинився я, бо заблукав. То ходи до мене в дім, погрієшся, а якщо послужиш у мене три дні, то я тебе ще й добре нагороджу, проситимеш, що захочеш». Погодився Іванко та й пішов до баби в дім. «Лягай спати, – каже стара, – а завтра вранці, як устанеш, то вже можна буде овець пасти». «Як можна овець пасти, коли навколо все завалене снігом?» – питає Іванко. «Завтра, як устанеш, снігу вже не буде». Та такого бути не може, щоб за одну ніч і сніг розтав, і трава виросла. Ліг Іванко спати, а сам думає, куди ж це він попав. Та недовго думав, бо швидко заснув. А коли прокинувся, то дійсно на дворі трава виросла, дерева зелені, пташки співають.
І здогадався Іванко, що проспав він не одну ніч, а кілька місяців. Каже йому стара: будеш у мене вівці пасти. Якщо три дні попасеш і не загубиш жодну, то на четвертий день будеш вдома, та ще й нагороду отримаєш. А якщо загубиш хоч одну вівцю, то звідси живим не вийдеш. Нічого не вдієш, довелось Іванкові погодитися. Як випустила баба овець, а їх видимо-невидимо. Іди за ними, каже баба, вони тебе на пасовище й приведуть. А є в отарі один паршивенький безрогий баранець. Якщо він відставатиме, ти його дужче бий. Пішов Іванко за вівцями. А один баранець справді став відставати, ледве ноги переставляє. Шкода хлопцеві стало баранця, він його взяв попихати, щоб той швидше йшов. А коли баранець зовсім вибився із сил, Іванко віддав йому свій обід. Аж раптом баранець заговорив: «Бачу, хороший ти хлопець. Я хочу тобі допомогти. Коли будеш вівці пасти, баба Яга нашле на тебе дрімоту, ти заснеш, а вівці і повтікають, тоді вона тебе й уб'є». І справді, на хлопця напала така дрімота, що й на ходу спить. Стали вівці втікати, а безрогий баранець як зареве: «Просипайся, вівці тікають». Пробігав Іванко за вівцями цілий день, не присідав і на хвилинку. На другий день став Іванко поливати себе водою, щоб не заснути. Так і попас, не втративши жодної вівці. А на третій день не встиг дійти з вівцями до пасовища, як на нього вже стон, сон став нападати. Став Іванко обливатись водою, став бігати за вівцями, ні на мить не присідає. І безрогий баранець над ним чатував, тільки Іванко почне дрімати, баранець його як штовхне, то хлопець аж перекинеться. Ледве допас хлопець овець аж до вечора, змарнів весь, але не втратив ні однієї вівці. Жене Іванко овець додому до баби, а безрогий баранець йому й каже: «Завтра баба Яга буде давати тобі срібло й золото за службу, але ти не бери. Проси, щоб дала тобі зайчика, що в її саду скаче». Іванко каже: «Я хотів би тебе взяти». Безрогий баранець говорить: «Вона мене прожене, і я буду з тобою». Пригнав хлопець овець, загнав у стайні, баба Яга повела його у величезну кімнату. А там золота, срібла, діамантів, міряно-неміряно, аж очі розбігаються. Каже стара: «Бери собі скільки хочеш». Але згадав Іванко, що радий йому безрогий баранець, і говорить: «Нічого не хочу, лише дай мені того зайчика, що у вашому саду скаче». Дуже розгнівалась баба Яга, не хотіла зайчика віддавати.
Та нічого не вдієш. Довелось віддати. Провела вона хлопця до воріт і безрогого баранця слідом вигнала. Іде Іванко з безрогим баранцем і зайчика того несе. Знайшли вони в дрімучий ліс, чують, земля гуде. Каже безрогий баранець: це нас баба Яга доганяє, хоче нас знищити. Сідай на мене, я піднімуся в повітря, будемо тікати. Як сів Іванко на того баранця, зробився красень кінь, а з того зайчика вродлива принцеса. Став кінь копитами бити, здійнявся в повітря, а позаду баба Яга вже наздоганяє. Став кінь у повітрі бабу Ягу копитами бити. Бив, бив, аж доки на, спи... на смерть не забив. Тоді приземлився кінь під Золоту гору й каже: бачиш, Іванко, на Золотій горі золотий палац. То палац у цієї принцеси, яку баба Яга зробила своїм зайчиком. А ти принцесу визволив і мене, а я улюблений кінь короля. Думаю, що король і королева будуть дуже раді з цього приводу. І справді, як побачили король і королева, що їхня дочка жива й здорова, то дуже зраділи. На радощах дозволили молодим одружитися і влаштували велике свято. Іванкових батьків запросили жити в палац, на що вони з радістю погодилися, і стали всі жити, поживати і добра наживати. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.